Майже рік кропіткої праці учнів та вчителів і в ліцеї відтепер є простора світлиця, куди можна буде прийти помолитися. Також в майбутньому тут планують проводити уроки християнської етики і моралі, тематичні зустрічі та лекції.
Безумовно, все виховання можливо лише, на наш погляд, на духовних, національно-патріотичному вихованні, що ми і прагнемо. І ця каплиця, власне кажучи, це додаткова площина, збудована руками власними учнів. І всі тут приклали зусилля.
На відкриття світлиці завітали представники обласної влади і не з порожніми руками. Від керівництва краю цьому духовному осередку передали ікону.
Людині, коли надзвичайно важко, вона звертається до Бога і просить, перш за все, здоров'я і помочі в тій чи іншій ситуації. За останні роки не тільки на території Коломийського району, Івано-Франківської області в цілому, а в цілому по Україні відкривається дуже велика кількість культових споруд.
Духовну опіку побудови святині здійснював отець Володимир Дрозд, декан Корницький, який проводить в ліцеї духовні навчання та відправляє богослужіння. Правлячий архієрей Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви Микола Сімкайло високо оцінив зроблену роботу та подякував усім, хто долучився до побудови світлиці.
Дорогі студенти, плекайте в собі чесноти Божі та людські. Зберігайте та не тратьте дару ласки хрещення. Будьте сильні духом і зберігайте рідну історію, культуру, мову та звичаю. Будьте завзяті й сумлінно підходіть до вивчення світської духовної науки на власний пожиток, на добро ближніх та на славу Божу.